Партнер програми приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» із добром і щедрістю до людей, безмежною любов'ю до землі святої.
Партнери програми – товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Гостями нашої програми сьогодні є директор приватного агропромислового підприємства «Добрий самарянин», депутат Збаразької районної ради, партія «Добрий самарянин» Володимир Кравець, юрист приватного агропромислового підприємства «Добрий самарянин» Віталій Горба, адвокат. Вітаю вас всіх.
Вітаю. Добрий день, дорогі глядачі.
Доброго дня.
Дякуємо, що в такий непростий для села час ви знайшли змогу прийти на нашу програму. Жнива вже завершилися, так? І трошки розкажіть, що маєте від жнив, як віджнивували?
Ну, жнива ще не зовсім завершилися, це тільки перша половина. Зібрали ранні культури, це озима, пшениця, озимий ячмінь, ріпак, яра, лише залишилася на соя, кукурудза, яка десь буде збиратися в середині жовтня. Я думаю, що жнива в нас вийшли непогані, врожаї у нас найкращі по району, може навіть і по області. Пшеницю ми збирали десь там під 80 центнерів, озимий ячмінь збирали поза 90 центнерів з гектара. Я думаю, що це досить пристойний результат для того, щоб працювати, платити, так як ми обіцяли, найвищу орендну плату людям, які з нами співпрацюють. Я думаю, що все буде добре і люди будуть задоволені, і ми їм за то щиро вдячні, за ту співпрацю.
Ну, до кінця року ще є далеко. У сільському господарстві, окрім жнивної пори, є ще інші роботи. От які зараз на часі роботи? Що ще потрібно робити?
Ну, зараз вже почалася, ми вже посіяли поза 1000 гектарів озимого ріпаку. Зараз почали сіяти озимий ячмінь, теж маємо десь до 1200 гектарів сіяти. І через тиждень піде посів озимої пшениці. Так що у нас процес цей не закінчується, одне закінчується, друге починається, друге закінчується, третє починається. Це є сільське господарство, там робота буде, поки не випаде сніг.
Ви знаєте, я так дивлюся, що успіхи в сільському господарстві взагалі є. Люди працюють в поті чола. Але чомусь, як би сказати, що ці успіхи, як правило, йдуть якось всупереч. Що заважає роботі сільгоспвиробника? Уряд вирішив, що спецоподаткування для сільгоспвиробника не потрібне. Як тут бути? Як ви бачите оцей розвиток подій? Можливо, тут і юрист скаже свою думку, і ви, будь ласка.
Ну, спецоподаткування, воно не потрібно, якщо держава буде виділяти по 500 євро на гектар, так як в Європі, то може і не треба цього спецоподаткування. Але на сьогоднішній день, якщо взяти навіть наше підприємство «Добрий самарянин», яке десь там приблизно біля 6 тисяч гектарів землі обробляє, то ми вже маємо заплатити в цьому році порядка більше 6 мільйонів гривень тільки ПДВ. Я не кажу, що будуть і остальні ПДФО, це податок з фізичних осіб. Ну, податки виросли. Якщо немає рентабельності, немає високої врожайності, практично це може бути банкрутство.
Банкрутство, так.
Ну, ми працюємо над тим, щоб мати врожаї. Якщо будуть врожаї, значить буде рентабельність, зможемо платити і ПДВ. Зрозуміло, що ці кошти можна було пустити на розвиток сільського підприємства, на розвиток інфраструктури в селі, ну, але маємо те, що маємо.
І мусите виходити так, якось, щоб було добре. От що юрист ще скаже?
Ну, якщо ми виходимо <clears throat> із спецПДВ, так званого спеціального виду податку на додану вартість, який визначається для певної категорії платників податків, серед яких якраз і віднесено це суб'єктів господарювання, що займаються вирощуванням в сільськогосподарському секторі. І це в свій час державою, а саме в податковому кодексі, це було передбачено як правовий механізм стимулювання розвитку аграрного сектору економіки. Для того, щоб вирощувати дану продукцію, здійснюється багато затрат, які повинен здійснити сільськогосподарський виробник для вирощування тої чи іншої культури. Це і паливно-мастильні матеріали, це і міндобрива, це і техніка, і комплектуючі до техніки, і можна багато-багато різних складових перераховувати, які потрібно залучити. На це йдуть значні кошти. І знаючи, що в нас фактично сильно розвинута так звана посередницька торгівельна діяльність, і інколи, коли ти не маєш можливість моніторити ринок, ти, можливо, і купляєш по найдорожчих цінах. Відповідно, коли ти починаєш співставляти рентабельність свого бізнесу з тим, що затрачено, інколи приходиться висновок до того, що, можливо, це і нерентабельно. Це особливо це відчувають дрібні фермери.
Цей податок, вид податку, він стимулюючий, він дає можливість накопичувати податок на додану вартість і використовувати його саме на, він має цільове призначення використання цих коштів на спецрахунку, і можна їх використовувати по цільових напрямках виключно для здійснення своєї безпосередньої господарської діяльності по вирощуванню сільськогосподарських культур. Це дійсно стимулюючий фактор. Комусь, можливо, таке ПДВ, спецподаток на ПДВ, це, можливо, як воздух в його діяльності, в розвитку бізнесу. Можливо, для когось, для великих холдингів вони цього і не відчувають, тому що якщо вони вже мають можливість вихід на міжнародні торгові біржі і в більшій мірі навіть торгувати вже не стільки пшеницею, скільки акціями, в яких вже йде складова землі. Можливо, для таких холдингів цей податок, вони тільки на ньому зловживають, наживаються. Тому я, якби, з моєї точки зору, вважаю, що такий податок він все ж таки повинен бути, однак, можливо, диференційовано, чи може він до різної категорії або калібру агробізнесу застосовуватися.
Так я зрозуміла, що уряд не дуже в сільському господарстві розбирається або не хоче думати про сільське господарство.
Уряд, може, і розуміється, я не думаю, що там вже зовсім якісь є люди, які далекі від сільського господарства.
Що замало там людей, які мають освіту сільську.
Я думаю, що це пов'язано з Міжнародним валютним фондом, який вимагає це введення ПДВ, бо в Європі цей податок він є кругом на всіх підприємствах. Ну, але я ще раз поясню, що в Європі є дотація. У нас цієї дотації немає. Якщо от Віталій Вячеславович сказав, що це стимулюючий податок, да, це дійсно стимулюючий податок, бо ти робиш реалізацію, тобі відповідно треба зразу щось вхідне ПДВ якесь купувати, щоб менше платити ПДВ. Але є таке, як орендна плата, виплата зарплати. Ти на ці кошти не можеш собі поновити вхідне ПДВ, тобі приходиться з цього виплачувати. А в нас орендна плата надзвичайно висока, відповідно, і будуть сплати великі до бюджету. Податкова наша Збаразька вже радіє і хлопає тако в ладоні.
Скажіть, будь ласка, а ще хочуть зняти мораторій на продаж землі з наступного року? Що це? Як ви вважаєте, це добре чи ні?
Ну, до цього треба підходити дуже делікатно і не спішити. Зрозуміло, що одним це вигідно, іншим це не вигідно. Якщо для мене, для сільгоспвиробника, для мене не вигідно продаж землі, тому що підприємства немає таких коштів, щоб ми могли викупити цю землю. Навіть щоб її продавали там по 2-3 тисячі доларів, як вона зараз десь там в середньому у нас по Збаразькому районі оцінена. Це нереально, щоб її викупити.
Є застереження по довгостроковій оренді. Да? Я думаю, що це недобре
Оце кажуть, оренда на 49 років, так? Ви маєте за це?
для сільгоспвиробників, це вроді би добре було би, оренда на 49 років. Але для людей, які здають в оренду паї, це є загроза надзвичайно дуже велика, тому що через рік, через два орендна плата може вирости в декілька разів, і людина тоді не зможе це все собі компенсувати. Вона просто буде отримувати згідно договору, і плюс там може якась індексація. Якщо Віталій Вячеславович може розказати трошечки більше.
Я думаю, от скажіть, будь ласка, як тоді поступити? От підписав оренду на 49 років, а тут за 49 років це ж вже гривня зовсім знівелювалася.
Ну, ви розумієте, взагалі-то за загальними правилами цивільне законодавство, воно не обмежує людину в сроках укладення договору оренди.
Що тоді робити?
Однак має певні винятки. От якраз відносно такого предмету оренди, як земельні ділянки, законодавець визначив обмеження, передбачивши, що земельні ділянки можуть передаватися в оренду не більше, ніж на 50 років. Тому 49 років. Що таке 49 років? 49 років – це також в, скажімо, народі повелося, щоб бояться, що переступити за 51 рік і це не стало певним наслідком для розірвання договору, пишуть, та давай на 49 років. Хоча закон говорить про 50 років, не більше, ніж 50 років. Тому це право кожної людини, власника земельної ділянки. В нього є обмеження, він має бажання, спокійно може віддати на 50 років. Но така людина, вона повинна аналізувати, що це довготривала оренда, що змінюється, все змінюється. І людина змінюється, вона старіє, і ситуація в країні змінюється, і ринкова економіка змінюється, і цінність валюти змінюється, і клімат змінюється, і багато різних чинників змінюються, в тому числі і змінюється кон'юнктура ринку і формування реальної орендної плати. І людина просто може зараз спокуситися на 10 копійок більше, а в перспективі фактично буде получати гроші, в той час, як за років 10 та земельна ділянка буде орендареві приносити вже мільйони. Тому людина повинна на це зважувати. Немає нічого страшного, якщо укласти договір на тих самих, скажімо, 49 років. Однак такий договір повинен зі сторони людини бути ретельно виважений із внесенням відповідних туди пунктів, які б надавали людині право піднімати питання або навіть в односторонньому порядку вирішувати щодо підвищення розміру орендної плати відносно зміни кон'юнктури ринку.
Володимир Васильович, а в скількох селах ви маєте свої паї?
Ми маємо в 21 селі, орендуємо земельні паї.
Раніше в нас була така практика в нашому підприємстві, що більше ніж на 5 років ми договори не заключали оренди. Але Верховна Рада прийняла закон, що зараз менше на 7 років не можна. Зараз ми заключаємо на 7 років. Але я ще раз кажу, для людей є надзвичайно велика загроза довгострокові договори оренди. Хоча я би зараз як керівник не повинен був цього говорити, тому що це і мені буде шкодити. Але люди повинні до цього відноситися дуже з настороженістю. І, як сказав Віталій Вячеславович, я би радив би, якщо вони будуть перезаключати договори чи додаткові угоди, щоб вони наняли собі юриста чи адвоката, який би їм трошечки проаналізував цей договір, який їм будуть давати на підписання. Тому що там може бути дуже багато скритих пунктів, і де люди потім будуть мати проблеми.
Ви орендуєте землю. <clears throat> І от ми їздили, була наша знімальна група у селах Збаразького району, в багатьох селах Збаразького району. І бачимо, що ви дуже допомагаєте сільській громаді. Давайте от подивимося, що люди говорять про вас. Це дуже приємно. Послухайте, що говорять жителі сіл, сільські голови. Послухаємо їх. А паї свої?
Віддала Володєві Кравцеві.
Ви так називаєте його Володя. Ми кажемо на нього Володимир Васильович, а він ваш, то ви кажете Володя, правильно?
Кравець Володя.
Так, ну як він до вас ставиться?
Ну. Дуже добре. То золота людина. Дуже добре. Він, считай, всьому селі дав світа побачити. Так, бо і гарно розчитується, гарно поважає всіх людей, допомагає і в школу допомагає, і в церкву, і в садик скрізь. То дуже добра людина. Все. Його, мовляв, можна поставити сам на самому вищому місці.
Господар у нас дуже хороший. Ви подивіться, яке наше село зараз гарне. Я 40 років прожила в Тернополі, а тепер вернулася в своє село. Хочеться до своїх людей, до своєї церкви, до своєї школи, до свого рідного села.
В нас віддало 600 гектарів поля доброму самарянину. І завдяки йому ще село Дзвеняча, можна сказати, трошки процвітає. Через те, що він в любу скрутний момент нам допомагає. Чи задуло снігом, дзвоним. Кравець Володимир Васильович, допоможіть. Я вас поняв, все. Вже якась техніка приїхала. Так само і в жнива. То красять церкву, то красять школу. Весь час звертаємося, бо ми все не можемо. Не можемо в селі своїми силами зробити. Він весь час нам допомагає, так що виносимо йому дуже велику вдячність за те, що він людям платить хорошу орендну плату, платить школу, допомагає благоустрою села. Ну, одним словом, дуже хороша людина для села.
Наше підприємство кожен рік виділяє, є такий у нас соціальний пакет, називається, це на кожен пай ми виділяємо по 200 гривень. Якщо в селі є 500 пайовиків, відповідно це 100 тисяч гривень на соціальний пакет. Але цей соціальний пакет Ми не поміщаємося в тих 200 гривень, ми завжди виділяємо більше, тому що є такі випадки, люди приходять, що якісь проблеми сталися, і ми, відповідно, виділяємо більше коштів, чим це обіцяли при підписанні договору. Ну, це вже у нас така традиція, ми вже від того нікуди не дінемося. Де ми працюємо, де ми орендуємо земельні паї. Я щиро дякую тим людям, що вони йдуть до нас, що вони з нами співпрацюють. Але я думаю, що люди нас не обіжені, і ми стараємося, скільки ми можемо, стільки допомагаємо, щоб дійсно село трошечки десь ожило і побачило трошечки якесь краще, що може бути, чим було.
Але знаю, що вам також нелегко. Подивіться, як зростають ціни на паливо, на мастильні матеріали. І поки той колосок <clears throat> вже заврожається, поки збираєте зерно, то вже ціни так пішли, що, напевно, того року і ціна на хліб буде висока, але ж сільгоспвиробник тому не винен.
Галина Васильівна, я вже вам колись з вами розмовляв на ту тему. Зараз підприємства тільки будуть виживати ті, які мають надзвичайно велику врожайність. Незалежно, чи це вони вирощують пшеницю, чи це вони вирощують ріпак, чи це кукурудза, чи це соя. Якщо вони мають хорошу врожайність, вони тоді мають рентабельність, вони тоді можуть сплачувати податки, можуть платити орендну плату. Якщо в підприємстві низькі або навіть середні врожаї, їм буде надзвичайно складно.
І немає значення, скільки ти гектарів землі маєш.
Це не має значення. Ну, зрозуміло, що маленький буде ще складніше, тому що якщо має фермер 100 гектарів землі, йому складно купити комбайн, бо комбайн коштує навіть там якісь в малих масштабах, то він коштує 100 тисяч євро. Відповідно, більше підприємство, воно йому трошки простіше. Але і складно управляти і великими холдингами, які мають десь там по 30 тисяч гектарів, це теж надзвичайно складно. Їм дуже складно добитися великої врожайності на круг, ну, тому що це так якби в сім'ї є 10 дітей, їм дуже важко до кожного підійти, прихилити до себе і приділити уваги. Так само і земля, це все закономірно. Але ми поки ми працюємо, поки ми здаємо ради, є команда, є колектив, родина допомагає. Я так щиро дякую всім.
Навіть самі за рулем. О, давайте зараз подивимося теж.
Ну,
Я пам'ятаю, що ми запросили була якраз в комбайні вашому, подивилася, як працює комбайн. Зараз подивимося, от, що ви сам був за рулем. Директор такого великого підприємства сам сів за руль комбайна. Що це вас зобов'язало? Ви так захотіли чи просто?
Галина Васильівна, я, знаєте, як той тренер, іграючий. Я привик в своєму господарстві до кожної дрібниці мати якесь відношення і в цій дрібниці розумітися. Бо якщо ти не розумієш, можуть бути деякі зловживання навіть з працівників, тоді можуть бути проблеми по врожайності, по затратах.
А тепер до вас питання, Віталій. От які закони мають бути, який самий перший закон має бути, щоб сільське господарство хоч мало якийсь захист, щоб фермер мав якийсь захист? Маленький, великий.
Ну, знаєте, <clears throat> одним законом, думаю, що такого ідеального рецепту не знайдеш. Звичайно, що наше законодавство, воно вже й не є таке погане. Просто справа в тому, що його потрібно вміти правильно розуміти і виконуватися, і дотримуватися. Думаю, що в першу чергу це повинна бути так звана така генеральна співпраця держави із всім агросектором. І вже на базі цієї співпраці це можливо врегульовувати чи спеціальним законодавством, чи, можливо, підзаконними нормативно-правовими актами на рівні Кабінету міністрів України. Но така співпраця повинна бути. Чому? Тому що, на моє глибоке переконання, сільське господарство – це є одним із ключових секторів економіки країни. Це той сектор економіки, який, перше, він дає валовий внутрішній продукт, тому що пускає на наш внутрішній ринок сировину, з якої виробляється, скажімо, для нас, українців, це одна із основних їж, це хліб і хлібобулочні вироби, це що на внутрішньому. І друга складова – це експорт. А експорт – це надходження валютної виручки в державу, тому що ми знаємо, держава регулює порядок експортування, і не вся виручка вона йде реалізатору чи трейдеру, там, де, вроді, якщо не помиляюся, 25%, решта мусиш на міжбанку бути продано, забираєш гривню, валюта залишається в державі. А це фактично поповнення золотовалютних запасів, бо фактично ми формуємо зараз запаси в іноземній валюті. Відкладає, держава відкладає і багатіє. І от коли би була оця співпраця, і ця співпраця була би вироблена певним юридичним механізмом, і як був би належний контроль зі сторони як громадськості, як держави, так і самих сільськогосподарських виробників, якби там ці принципи і ідеали дотримувалися, а не так, що одні би хотіли інших обманути, а там ті би хотіли на тих нажитися, то, думаю, при такому підході розвиток сільського господарства був би ще кращий. І ми і так одна із лідируючих країн на ринку зерна. Но Україна повинна бути не одною із, а першою, чітко займати лідерство.
Але, на жаль, маємо те, що маємо, і виходимо з того, що ми маємо. Бачу, що нещодавно, було недавно 1 вересня, і знову добрий самарянин допоміг. Бачу, школа у Вишнівцях, парти закупили, так? Це за свої гроші?
Так, це приватне агропромислове підприємство виділило десь там порядка поза 20 тисяч гривень, не пам'ятаю, чи то 5 Б, чи то 6 Б клас. І звернулося Учнівський колектив, і батьки звернулися, і ми надали фінансову допомогу для того, щоб там поновити, тому що вже стільки років в школі не мінялися ні парти, ні крісла, ні дошка. Добрий самарянин проявив таку <clears throat> спонсорську, надав допомогу, і ми це все питання вирішили.
І ви також дуже допомагаєте воїнам АТО, армії. Прочитала це у вашій газеті «Добрий самарянин». Хочу сказати всім нашим телеглядачам, що ще й видає газету «Сила слова».
«Сила слова» називається.
І дуже гарна газета. Шкода, що ми не маємо її зараз тут під руками, щоб показати, але газета дуже цікава і така читабельна газета. І от то трошки скажіть мені теж, от і про газету, і газетою, і от воїнам, як ви допомагаєте воїнам?
Олена Василівна, ми допомагаємо не тільки воїнам, ми допомагаємо всім. Всім, в кого є потреба. Але є деякі люди, які навіть зловживають нашим таким становищем, що ми десь там стараємося допомогти і хочуть нас десь там використати.
Угу.
Але ми вчасно розбираємося в тому і відслідковуємо, де люди порядні, де дійсно в людей є проблеми, і ми тим людям допомагаємо. Допомагаємо культурі. Є в нас в Вишнівці такий танцювальний гурток, «Орхідея» називається, я думаю, ви його бачили.
Я бачила, я хочу, вибачайте, я хочу вас трошки так. Я була на концерті, святковому концерті, і я хочу зараз нашим телеглядачам, щоб вони подивилися, от який це танцювальний ансамбль «Орхідея», наскільки він якось так талановито, талановиті діти, талановита така викладач їхня, а які костюми? І ще й це ви також допомогли їм у придбанні цих костюмів.
Ну,
Давайте і подивимося на ті костюми. Ви подивіться, яка це краса, яка це дійсно. Я була настільки зачарована, я так, як побувала в столиці, а не в Вишнівці на концерті.
це більше заслуга керівника чи керівниці цієї орхідеї, це Пілярчук Оксана, це надзвичайно талановита жінка, яка дійсно старається щось змінити в тій державі, хоча б на місцевому рівні. І дійсно, в неї дуже велика група, там десь порядка 70 дітей займається. Ви бачили, як вони всі її обступили в кінці.
Дуже, так, так.
Ми стараємося допомогти там і костюмами, і взуттям, і десь, якщо вони їдуть, ми виділяємо кошти, щоб вони мали повноцінне якесь, може, харчування чи переїзд. Ну, по мірі можливості ми допомагаємо.
Так що допомагайте добре, що виходите з тих можливостей, які ви маєте. А попереду, дай Боже, щоб були і закони, і щоб держава наша розвивалася, щоб ми були багатшими. Наш час вже наближається, програма наша наближається до завершення. Я хочу вам подякувати за те, що ви знайшли можливість прийти до нас сьогодні на програму «Сільський календар». І хочу нашим телеглядачам нагадати, що гостями програми сьогодні є директор приватного агропромислового підприємства «Добрий самарянин», депутат Збаразької районної ради, партія «Добрий самарянин» Володимир Кравець.
Юрист приватного агропромислового підприємства «Добрий самарянин» Віталій Горба, адвокат. Я вам дуже дякую. І ще маєте декілька таких хвилин, щоб сказати нашим телеглядачам, як себе вести, як захиститися, що чекати.
Ми вам щиро теж дякуємо за те, що ви нас запрошуєте на передачі. Ми є партнерами вашої передачі. Теж бажаємо колективу успіхів творчих, більших вершин, не тільки Тернопільську область, а десь трошечки хоча б західний регіон закривати.
Так, хочу сказати, нам 25 років телекомпанії, так.
Але ми це все розуміємо, що це фінансово може складно, якщо, то ми будемо допомагати. Я би хотів би подякувати своїм пайовикам, своїм землякам за ту довіру, за цю підтримку і побажати їм дійсно міцного здоров'я і Божого благословення. Хай Господь Бог їм дає щастя і здоров'я.
Ну, ми оптимістично дивимося в майбутнє, віримо в те, що наша держава стане лідером, в тому числі і в економічному розвитку. Це все в майбутньому, ми на етапі становлення, а зараз би хотів би побажати всім телеглядачам миру і спокою.
Я бажаю всім спокою, як сказав В'ячеславович, зараз це дійсно надзвичайно важливо, тому що такі події відбуваються на Сході. Людям важко, коли приходять звістки, загинуть люди, молоді, які ще могли би жити, приносити користь як і своїм сім'ям, державі. Що можна побажати? Я хотів би, щоб дійсно це все закінчилося і люди стали до мирного життя і почали працювати на свою родину, на свою сім'ю, на державу. Дякую.
А вам хай буде врожайною нива, хай буде достаток на столі і в кожній сім'ї, в кожній оселі, і у вашій такій гарній господарці. Дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Партнер програми приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» із добром і щедрістю до людей, безмежною любов'ю до землі святої.
Партнери програми – товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.